Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я приготую хачапурі. Рецепт дуже легкий, можна навіть приготувати діти. Я буду готувати одну штуку, але якщо ви хочете більше готувати, то відповідно помножте його на 2, на 4, наскільки ви хочете хачапурі приготувати, наскільки помножте. Так, ми беремо ємкість і вливаємо кефір. Кефір я підігріла. Вливаємо. Це 100 грам. Далі я беру 150 грамів борошна, але я його не все засиплюю, а потрошку. Потрошку я засиплюю і потрошку я розмішую. Ось так от я розмішала. Тепер я додаю сіль. У мене 1/4. І ще 1/4 соди, чайної ложки. І це все перемішую. І додаю всю муку, яка у нас залишилась. Так, тепер, коли тісто розмішалося, ми розмішали його ложкою, ми беремо зараз трохи муки на руки, розтираємо і руками вже перемішуємо тісто. Формуємо, так його перемішуємо і формуємо в шар. І беремо рушник, закриваємо його в тепле місце на 5-10 хвилин. Так, для одної порції нам потрібно 250 грам сиру. Я люблю комбінувати із сиром адігейським і сулугуні. Сулугуні я взяла 100 грам, а адігейського 150. Я беру і його тру на... Ну, тру, отак от. Так, я вже дотерла сир. Ось, ми перемішуємо його між собою, щоб було все равномірно. І поки ми вже терли сир, вже наше тісто відпочило, і ми можемо приступати формувати наше хачапурі.
Так, наше тісто відпочило, я зараз посиплю досточку борошном. Беру наше тісто, його так розім'яю, беру нашу і так розкатую. Беру скат, качілку беру отак от і розкатую. Розкатую дуже тонесенько, приблизно 3 мм. Так, отак от ми його розім'яли, розкачали. І зараз ми беремо наш сир і ось так от його на середину сипемо. Ну, ми можемо так от сипати, ну, краще на середину. Сиру багато не буває, так що ми його так багатенько зробили. Так. Тепер ми будемо робити, завертати як хінкалі. Ми беремо кінчик і ось так от його верхушку так от загибаємо. Стараємося, щоб не було сильно товсте, щоб тоненьке було воно. Так, ми так його вже зафіксували. Так от дуже плотно. Тепер я трішки присипаю муку. І тепер розкатую його ось так от. Стараємося не сильно зажимати, просто легесенько розкатую. Якщо в мене тут не сутінілося, я ще більше сутіню і розкатую.
Відправляємо наше хачапурі на соку сковорідку, жаримо на середньому вогні до скоринки на одній стороні, потім перевертаємо. Так, з одної сторони у нас вже піджарилось, будемо зараз перевертати. Так от. І беремо і намазуємося вершковим маслом наше хачапурі. Піднімається пузир, ви можете брати ніж, ось так от проколоти, і воно спуститься. Намазуємо наше хачапурі вершковим маслом. І так, я вже приготувала наше хачапурі, воно дуже апетитно виглядає. Давайте його спробуємо, але перед початком я хочу сказати, скористайтесь цим рецептом обов'язково. Він дуже простий і з дуже простих інгредієнтів, які ви знайдете вдома. Давайте куштувати. Яке воно смачне, а от подивіться, який сир. Це просто щось таке, слів навіть не підібрати. Дуже смачне. Ставлю лайк.